Усім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про новинки парфумерії, які нещодавно вийшли на ринок з початку 2025 року, і новинки, які, на мою суб'єктивну думку, варті уваги. Новинки, які зацікавили мене, новинки, які я хочу спробувати, протестувати, можливо, навіть взяти travel size для того, щоб розносити для себе. Тому, якщо вам цікаво, що зацікавило мене і мої такі роздуми з приводу того, що ці парфуми собою представляють, продовжуйте дивитись. Перший аромат, який зацікавив особисто мене найбільше в 2025 році, мені здається, він зробив найбільший бум, це аромат від Chanel, який називається щось там Splendide. Eau Splendide? Chanel Chance Eau Splendide. Я публікувала багато постів про цей аромат на моїй сторінці на YouTube. Якщо ви слідкуєте за новинами, якщо ви на мене підписані, ви, мабуть, бачили, що було багато спекуляцій з приводу того, як цей парфум буде <laughs> виглядати, які в ньому будуть особливі ноти, чи не особливі ноти, чи ноти фокусу. І спочатку ми думали, що це буде лаванда, тому що флакон фіолетовий, але виявилося, що це ірис і фіалка. Що, як на мене, також дуже хороша новина. Мені б хотілося лавандовий аромат від Chanel особисто, тому що я люблю лаванду, але фіалку я також дуже люблю. Це, мабуть, один з моїх топ-3 <laughs> нот в ароматах, які я люблю, і якщо в ароматі є фіалка, я скоріше придбаю цей аромат, навіть всліпу. І, до речі, я хочу зняти відео про фіалкові аромати в моїй колекції, тому пишіть в коментарях, якщо вам це цікаво. Але якщо говорити з приводу цього аромату Eau Splendide, я збиралася його купити всліпу на свій день народження. У мене день народження в травні, і Eau Splendide вийшов в кінці квітня, тому все дуже добре співпало. Я думала, беру. Але потім подивилась кілька рев'ю, і мій <laughs> ентузіазм трошки спустився на землю, тому що всі кажуть, що це аромат дуже посередній і дуже мас-маркетовський. І якщо говорити про Chanel і про саме цю лінійку Chance, мені здається, він таким і має бути. Лінійка Chance, в принципі, створена для молоді і для того, щоб привабити молоду аудиторію в Chanel, для того, щоб Chanel не були лише для жіночок мого віку, <laughs> для більш старшого покоління, тому що Chanel, особливо класика така як Chanel номер 5, асоціюється, звичайно, з нашими мамами і бабусями, хоча я Chanel номер 5 також ношу. Тим не менш, цей аромат описують як такий аромат досить Звичайний. Аромат не шанеловський і, можливо, навіть досить нецікавий. Я навіть чула такий відгук, що від нього болить голова і в когось цей аромат викликав головні болі. Можливо, це також досить суб'єктивно, але мені дуже цікаво спробувати цей аромат, і я збираюсь його протестувати перед тим, як брати повнорозмірний варіант. Я так довго розповідала вам перед історією, що ми зовсім не поговорили про ноти. Тут, в принципі, небагато про що я говорити, якщо чесно. Це червоні фрукти, це фрукти, в принципі, і квіти. В базових нотах білий мускус і кедр. Можливо, коли цей аромат спускається вниз, він просто подає себе як свіжий аромат. В будь-якому випадку мені цікаво його спробувати, просто я вже не з таким ентузіазмом до нього відношу, що означає, потрібно все пробувати самому, не потрібно слухати <laughs> всіх огляди, тому що погляди і ніс у нас всіх абсолютно різний. Отже, рухаємося до наступного аромату, про який я хочу поговорити. І цей аромат в мене вже є в travel size. Це Devotion Pour Homme для чоловіків. Як ви знаєте, я люблю Devotion перший випуск, оригінальний. Мені подобається, але я не придбала наступний випуск Intense, і тепер я поповнила свою колекцію travel size Dolce & Gabbana Devotion Pour Homme. Давайте разом розпакуємо цей travel і поговоримо про перші враження разом. Раз пішла вже тут така п'янка-гулянка. Я не дуже люблю розпаковувати. Упс! О! Він тут виїжджає, я думала, він буде відкриватися. Я чуть його не впустила, він <laughs> чуть не вислизнув з моїх рук. Ось так виглядає ця упаковка. Я не знаю, для чого потрібно було рекламувати цей аромат як чоловічий, тому що він просто такий самий, лише з домішком кави. Ось так виглядає цей travel. Мені здається, всі аромати зараз унісекс. Хто що хоче, те і носить. Ось так дуже симпатично, до речі, виглядає сам travel. І ось він, наш спрей. Давайте наносити. Я нанесу на зап'ястя тут без фанатизму лише три пшика легеньких, навіть не повних нажаття. Спочатку йде алкоголь, але я останнім часом просто хочу відкрити для себе кавову ноту і зрозуміти, як вона мені чи подобається, чи не подобається, і підібрати для себе правильний аромат з нотою кави, тому що такі аромати мені подобаються на дні, коли мені потрібно зібратись докупи. І також такі аромати мені подобаються на осінь-зиму, тому я б хотіла знайти для себе щось схоже. Отже, Devotion. Я чую каву, до речі.
Однозначно на верхах сидить кава. Давайте дивитись ноти, поки він відкривається, і будемо говорити, чи вони співпадають з тим, що я чую. Тут це теплий пряний аромат з кавою, цитрусом і пачулі. Піраміда, як на мене, досить проста. Цитруси я не чую. Каву я чую, але вона не агресивна, вона така, як ти заходиш в кав'ярню з прохолодної погоди. Вона вдаряє в ніс, але вона не агресивна. Я б не сказала, що це маскулинний аромат, але, як на мене, він досить простий. Мені б хотілося, щоб в ньому була ще якась чи ваніль, чи від оригінального Devotion якісь цитрусові, які будуть більш такі гурманські. А може, я чую трошки цитрусу, але він як сидить в задніх рядах. Буду носити цей аромат, розповім вам, що я про нього думаю. Поки що в мене думка досить така спокійна. Я думала, що він буде ось справжнім оригіналом лише з кавою, а він от трохи стоїть сам по собі, як на мене. Наступний аромат не лише мене зацікавив, а він вже в мене стоїть в корзині. І я ось все думаю <laughs> кілька днів вже, чи нажати checkout, тому що це аромат від Guerlain, це серія, яку я особливо не пробувала. Я пробувала лише один аромат цієї лінійки, це Aqua Allegoria Rosa Verde. І дивлюся вниз, тому що в мене тут телефон, щоб читати ноти і правильно зачитувати назви ароматів. А мене зацікавив цей аромат тим, що це зелений акватичний аромат, і мені здається, він буде такий з нахилом в маскулинний або в унісекс. Мені зараз такі аромати дуже подобаються. Я зараз подіставала усі свої такі холодні цитрусові аромати дещо маскулинного характеру. Я все-таки вважаю, що це унісексовий характер, але мене тут зацікавили кілька нот. Це фіалка, це троянда, і як вони всі разом змішаються в акватичну історію. Тому що я поки що не дуже полюбляю акватичні аромати. Це наступний, так скажем, наступна категорія ароматів, яку хочу розпробувати для себе. В мене вже є кілька цікавинок, які мене привабили, які я хочу спробувати, але поки що акватика це не дуже для мене. Напишіть свої рекомендації акватики в коментарях, до речі, мені буде цікаво послухати. Окрім нот, які я вже озвучила, мені також цікаво, як пахне огірок в ароматах. <laughs> Це таке якась смішна нота, як на мене, і м'ята мені також не те, що цікава, а я намагаюсь до неї більше придивитись, тому що я люблю м'яту в напоях, але не дуже люблю м'яту як аромат, і взагалі до неї я відношусь дивно і прискіпливо. Тому Завжди, якщо в мене є якась нота, до якої я обережно підходжу, мені навпаки цікаво її пробувати знову і знову, ніж казати, що ні, я більше не хочу пробувати нічого з цієї ноти. В мене якась завжди зворотня <laughs> реакція, і я намагаюся на 100% переконати, що ця нота мені подобається чи не подобається, і в якому контексті. Один з моїх найулюбленіших брендів BDK випустив новинку нарешті <laughs> в 2025 році, і вона називається Impadia. Натхненням для аромату стали французькі сади, які розташовані в великих містах, і коли цей квітковий аромат змішується з ароматом міста, і він звучить по-іншому і звучить інакше, ніж коли сади розташовані на більш природних ділянках. Тому мені стало цікаво подивитися і дізнатися, що собою представляє цей аромат. Мені завжди подобається дізнаватися історію кожного аромату, тому що у BDK немає ароматів, які вони просто випускають, тому що зараз це модно, чи тому що зараз якась нота в моді, що користується популярністю. Кожен аромат BDK має свою історію, має свій бекграунд, і це мені дуже близько. Мені це дуже подобається з креативної точки зору і з точки зору продумування кожного аромату. Якщо говорити конкретно про Impadia чи Impedia, він позиціонує себе як квітковий фруктовий аромат. Я бачу це все більше і більше, що зараз виходить дуже багато квітково-фруктових ароматів. Мені здається, в моду повертається троянда. Так що подивимося, чи це правда. Можливо, просто це такий більш зараз весняний сезон і хочеться чогось більш квіткового. Але тим не менш, що в цьому ароматі? Це багато троянд, це фрукти, це цитруси на верхах і деревні ноти і ванільні ноти в базі. Мені дуже подобаються зараз деревні ноти. Так як я сказала <laughs> спочатку, мені зараз близькі ці аромати, які більш такі в маскулинну традиційну ноту. Мені зараз дуже подобається ветівер також, тому я дуже хочу спробувати цей аромат. Наступний аромат, я просто не можу дочекатися, щоб він вийшов в Сефорі, в travel size. Я обов'язково візьму його на пробу. І це аромат від Kilian під назвою Angel Share Paradise Extrait de Parfum. Це екстракт відомого Angel Share, це більш його інтенсивна версія, але також в ній є домішок малинового лікеру. І це має додати аромату ще більш такої цікавої закрученості для любителів цього аромату, для фанатів класичного Angel Share. В мене його ніколи не було в повнорозмірному варіанті, але я його пробувала багато разів в різних тестерах, тому я знаю, що собою представляє Angel Share, і він вже є досить інтенсивним і стійким, тому мені важко уявити, як можна зробити ще інтенсивнішу, ще насиченішу версію.
Але цей аромат обіцяє бути ще солодшим, ще теплішим. Тому в ідеалі я б хотіла його взяти восени, щоб поносити в більш прохолодний період часу. І мені також цікаво, в принципі, розносити його в меншому об'ємі, тому що, якщо ви знаєте цей аромат, мабуть, всі його знають уже на даний момент, він не потребує багато пшиків, навіть якщо взяти тревел-версію, можливо нанести всього один-два спрея, і цього буде достатньо на цілий день. Один раз я зробила помилку і нанесла його в закрите приміщення, в машину, і я його так сильно чула увесь час поїздки, машина ще розігрілась на сонці, це було в жовтні, і в мене тепер стоїть така дуже жовтнева, золотолистнева <laughs> картинка перед очима кожен раз, коли я вдихаю Angel Share. Аромат, який зацікавив мене своєю історією, це новинка від Maison Francis Kurkdjian під назвою Коркі. Я думаю, так вимовляється його нікнейм. Ця назва аромата – це те, як його називали в дитинстві. І мені дуже подобається напрямок історії, так як я вже сказала це в минулому. Тому що минулі його аромати мають історію, але багато з них випущені просто тому, що вони добре зроблені, і він знав, що вони будуть продаватися. Цей же аромат – це аромат про його дитинство, про його баптизм, як він їв цукерки під час цього баптизму, які йому були надані, і в нього є асоціація з цим моментом і взагалі з тим, як він проводив свої дитячі роки. Тому цей аромат, він солодкий, він ванільний, але він в той же час такий безтурботний, свіжий, і в ньому є нота туті-фруті. Це, як ми знаємо, такі цукерки чи жвачки, я вже точно не пам'ятаю, мені здається, це така як жувальна гумка, яка розтворяється в роті. Це моя <laughs> пам'ять з дитинства, але я давно ці цукерки вже не бачила, не вживала, тому я не впевнена на 100%. Мені цікаво спробувати цей аромат також, тому що з тих ароматів від цього дому, які я пробувала, мені ближчі свіжі аромати. 724 – один з моїх самих улюблених ароматів від Куркдіжана, і тому мені цікаво спробувати щось свіже, але водночас трішки солодше. Можливо, він не вартий своїх грошей. Побачимо, коли будемо його пробувати, тому що зараз на ринку дуже багато таких солодковатих цукеркових жувальних ароматів, але багато з них також не можуть протримати цю ноту від початку до кінця. Коли ми бачимо, що реклама йде на жуйки чи на цукерки, не завжди аромат саме так пахне, він просто пахне солодко. Maison Martin Margiela випустив аромат, який він присвятив Італії. І називається він Never Ending Summer. Що саме цікаве, цього літа я відправляюсь в Італію, і мені здалося, що це деякий сигнал з космосу, що це правильне рішення, і мені потрібен цей аромат. І коли я трошки пересиділа цю думку, Я вирішила все-таки його не брати, перш ніж його спробувати. Можливо, візьму його в travel size, тому що в магазинах мені дуже важко розпробувати аромати в загальному, я не відчуваю їх так добре, і вони зовсім по-іншому розкриваються. Саме ідеальний варіант для мене, як я вже зрозуміла, це тревели, тому що це не занадто багато, як цілий флакон, і це не занадто мало. До речі, я не впевнена на 100%, що цей аромат присвячений Італії. Я роблю цей висновок тільки з нот, тому що я бачу, що тут є апероль, я бачу, що тут є гіркий апельсин, і тут також є чай, і в низах тут багато чого, до речі. <laughs> Тому, можливо, не факт, що цей аромат буде пахнути абсолютно якимось літнім відпочинком, але оцей апероль і гіркий апельсин мене насторожують. І це тому, що я не дуже полюбляю гіркість цедри в ароматах, я не дуже люблю запах грейпфрута через цю причину. Тому, якщо ця гіркота швидко зійде, мені цікаво, що на цьому залишиться. <laughs> Можливо, це зовсім і не Італія. Можливо, якщо б я створювала аромат про Італію, це було б щось морське, щось лимонне, але також щось аперольне, можливо, винне, можливо, щось з бульбашками. Я завжди думаю про географічні якісь положення, і також я думаю про те, що на цій географічній території вживається в плані їжі і алкоголю. Чому я сказала алкоголю? Напоїв. <laughs> Пишіть в коментарях, як ви думаєте, чому присвячений цей аромат, чи він просто присвячений справді літу, чи він присвячений якійсь конкретній географічній території. Тому що минулий аромат, який він випустив, який був присвячений Франції, мені здається, це було також того літа, мені здається, не дуже зайшов. І, можливо, тому що він був настільки специфічним, що люди мали в своїх уяві щось інше. І коли ти прив'язуєш конкретно в назві аромат до географічного положення якогось, дуже важко потім довести, що це те, що ви уявляєте. Ну, тим не менш. Цікаво спробувати цей аромат, тому що мені подобаються тут базові ноти, мені подобається тут кардамон, і мені здається, він добре збалансований. Він не буде солодким, він буде свіжим, але одночасно не класично, просто цитрусово-акватично свіжим. Зовсім нещодавно я спробувала новинку від YSL Libre L'Eau Nue. Я люблю лінійку Libre, ви про це знаєте, я про це завжди кажу, в мене з цієї лінійки 3 аромати є, і мені саме подобаються їх свіжі аромати. Тому коли вийшов цей аромат, мені стало цікаво, тому що він позиціонує себе як свіжий, цитрусовий, білоквітковий, лавандовий аромат. Що тут не любити? Я роздобула собі маленький пробничок, щоб розпробувати цей аромат. Мені подобається упаковка, така класична, мінімалістична, все В стилі <laughs> YSL Libre. І це їх перший аромат, який обіцяє бути безалкогольним. І вони дуже цим пишаються. Я до цього відношусь нейтрально, в мене немає ніяких негативних реакцій на алкоголь в ароматах, тому для мене це не важливо. Що мені важливо, так це те, що я отримую задоволення від аромату і чую його на собі. І в цьому аромат Libre New дуже сильно програє для мене. Він, ну, дуже-дуже легкий. Я на себе вилила увесь пробник відразу, для того, щоб хоч рознюхати його на собі, для того, щоб його відчути. Він не дуже дифузний, він сидить, як на мене, близько до шкіри. Він для тих, хто або чутливий в плані якихось шкірних моментів, або для тих, хто не любить аромати, просто любить пахнути ніби собою. Ще один варіант, в якому я розглядаю цей аромат, це коли вам не можна сильно пахнути в якійсь робочій чи офіційній обстановці. Якщо ви знаходитесь в закритому приміщенні чи працюєте в якійсь галузі, яка не дозволяє дуже сильно пахнути, це вважається непрофесійним, тоді це для вас. Також, якщо ви ходите в школу, це буде дороговатий <laughs> шкільний аромат для того, щоб таскати на навчання, але це вибір кожного, що носити і скільки на це витрачати. Тому я бачу цей аромат для тих, хто, можливо, вважав, що оригінальний Libre засильний, чи він занадто різкий, чи занадто дифузний, тому що оригінал тримається дуже-дуже довго. Це така його більш збавлена варіація. Вона не для мене, але вона може знайти свого покупця. На даний момент це всі аромати, які викликали мій інтерес. Можливо, я про щось забула, але я можу поговорити про це в наступному відео. Пишіть в коментарях знизу, що цікавить зараз вас, які новинки цього року зацікавили саме ваш інтерес, чи ви щось пробували, чи будете з цього пробувати, і чи купуєте ви аромати зараз всліпу, чи ви намагаєтеся більше їх пробувати і тестувати перед тим, як придбати. Як завжди, я сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.